Після повалення царизму в Росії в лютому 1917 року в країні встановилося двовладдя. Поряд з офіційним тимчасовим урядом діяли ради робітничих і селянських депутатів. В Україні виникли громадські ради й комітети, які були місцевими органами тимчасового уряду. 1 березня 1917 року в Києві створено громадський комітет, до якого війшли представники практично всіх громадсько-політичних організацій, які діяли в місті. 4 березня постала Рада об'єднаних громадських організацій і відбувся перший український національний конгрес, який передав політичну владу Центральній Раді. До її складу війшли провідні діячі Товариства українських поступовців, представники православного духовенства, українських соціал-демократичних, культурно-просвітницьких та інших організацій. Головою Центральної Ради став визнаний лідер національного відродження професор Михайло Грушевський. 6 квітня 1917 року у Києві почав роботу Другий Український національний конгрес, на якому був затверджений новий склад Центральної Ради на чолі з Михайлом Грушевським. В травні 1917 року відбувся перший з'їзд представників українізованих військових частин, який обрав військовий генеральний комітет на чолі з Симоном Петлюрою. Другий військовий з'їзд, червень того ж року, запропонував Центральній Раді домогтися національної автономії України. Тоді ж у Києві відбувся перший селянський з'їзд, котрий також висловився за автономію України і обрав Раду селянських депутатів як складову частину Центральної Ради. Таким чином, Центральна Рада, виражаючи інтереси широких кіл українського суспільства, стала законним представницьким органом української демократії. В травні 1917 року відбулися переговори делегації Центральної Ради з тимчасовим урядом і Петроградською радою щодо офіційного визнання автономії України у складі Росії. Тимчасовий уряд не визнав Центральну Раду як виразника волі українського народу і відмовив в українській автономії. Тоді, 10 червня 1917 року, Центральна Рада оприлюднила свій перший універсал, в якому проголошувалась автономія України, а Центральна Рада – найвищим органом держави. 15 червня було створено перший за кілька століть український уряд – Генеральний секретаріат у складі 8 генеральних секретарів і генерального писаря. Очолив його відомий письменник і громадський діяч Володимир Винниченко. Посаду секретаря з військових справ посів Петлюра, земельних справ Мартос, з міжнаціональних Єфремов. До компетенції останнього відомства входили й питання, пов'язані з захистом українських інтересів за межами держави.
Тимчасовий уряд вимушений був піти на переговори з Центральною Радою і визнати її вищою краєвою владою тимчасового уряду в Україні. З липня 1917 року було проголошено другий універсал Центральної Ради. В ньому йшлося про скликання всеросійських установчих зборів, які мають закріпити автономію України, про невідокремлення від Росії, про поповнення складу Центральної Ради і Генерального секретаріату представниками національних меншин. Тобто цей універсал можна було розцінювати з одного боку як поступку тимчасовому урядові, а з іншого як подальше наполягання на автономії України. Водночас Центральна Рада прискорювала формування власних військових сил. В жовтні в Чигирині відбувся з'їзд, який обрав отаманом вільного козацтва командира першого українського корпусу генерала Скоропадського. Дальше погіршення соціально-економічного і військово-політичного становища в Росії призвело до жовтневого перевороту, здійсненого більшовиками на чолі з Володимиром Ульяновим Леніним. Тимчасовий уряд був повалений, лютнева революція зазнала поразки. Владу захопили більшовики. В Києві розпочалася боротьба між штабом Київського військового округу та більшовицькими силами. Центральна Рада зайняла нейтральну позицію. 27 жовтня 1917 року було прийнято звернення Генерального секретаріату до всіх громадян України, а 7 листопада проголошено третій універсал. Так виникла Українська Народна Республіка УНР, яка не визнавала більшовицької влади. Силою обставин Україна фактично відрізалася від Росії, і Центральній Раді залишалося тільки відповідним актом зафіксувати це. Це й зробив третій універсал. В ньому, зокрема, наголошувалося на тому, що, не відділяючись від Російської Республіки і зберігаючи єдність її, ми твердо станемо на нашій землі, щоб уся Російська Республіка стала федерацією рівних і вільних народів. Право власності на землю поміщицьких та інших нетрудових господарств скасовувалось, і земля оголошувалась власністю всього трудового народу. Для робітників встановлювався восьмигодинний робочий день. Передбачалося скликання українських установчих зборів. В перший місяць після жовтня Центральна Рада користувалася в Україні найбільшим впливом. Надалі, однак, ситуація ставала складнішою. Посилювалася більшовицька агітація. Проголошена урядом програма політичних та соціально-економічних перетворень здійснювалася повільно і непослідовно. Соціальна база влади швидко звужувалася.
Усе це створювало ґрунт для приходу до влади більшовиків, вплив яких, з огляду на зазначене, звичайно, зростав. Поряд з цим посилювалися суперечності між більшовицькими і антибільшовицькими силами в Україні. Назрівав гострий конфлікт, який тільки чекав свого приводу, а їх знайшлося принаймні два. По-перше, в Києві перебували деякі більшовицькі військові частини та більшовицькі організації. Спочатку вони були більш-менш лояльні до української влади, але згодом стали активно агітувати проти неї. Відтак уряд приймає рішення про роззброєння цих частин і вислання їх за межі України. Другим приводом для боротьби з радянською Росією послугувалося ставлення українського уряду до антибільшовицьки налаштованих донських козаків. Для повернення з фронтів додому вони мали найкоротший шлях через Україну. Українська влада зайняла нейтральну позицію. Тоді більшовики поставили ультиматум українському урядові, вимагаючи визнання ним радянської влади і недопущення на територію України згаданих військових частин. У відповідь на це Генеральний секретаріат приймає рішення про припинення постачання хліба до Росії та про організацію власної грошової системи. Отож, намір УНР боротися за відстоювання національних інтересів призвів до війни з радянською Росією. Ще раз наголосимо, проблема для України полягала в тому, що внаслідок дальшого погіршення соціально-економічного становища і антиукраїнської агітації більшовиків уряд УНР втрачав свій вплив на маси. В той же час вплив більшовиків невпинно зростав. На першому всеукраїнському з'їзді рад в грудні 1917 року було проголошено створення Української Радянської Республіки. В основному це відзеркалювало інтереси русифікованої частини насамперед робітничого класу. Українське село загалом залишалося нейтральним, вичікуючи, яка влада візьме гору. Таким чином, на кінець 1917 року в Україні склалася своєрідна ситуація. На частину її території поширювалася влада Центральної Ради, на іншу частину – радянсько-більшовицька влада, нав'язана Росією. В такій обстановці в січні 1918 року було скликано чергову сесію Центральної Ради, на розгляд якої виносилося питання про землю і про самостійність української держави. Есери, які після кризи уряду отримали в ньому більшість, прагнучи зберегти вплив на селянство, провели закон про соціалізацію землі. Що ж до самостійності України, то її проголошення диктувалося самим ходом подій. Україна перебувала в стані війни з радянською Росією. Четвертий універсал, оприлюднений 22 січня 1918 року, зафіксував, що віднині Українська Народна Республіка стає самостійною, від нікого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Урядові УНР доручалося почати мирні переговори.
Земля до початку весняних робіт мала бути передана селянам. Рефреном четвертого універсалу була ідея незалежності та самостійності України. Проте домогтися цього Центральній Раді не вдалося. Загальна ситуація ставала дедалі складнішою. Більшовицькі війська стрімко наближалися до Києва. Через 3 дні після проголошення четвертого універсалу останні військові підрозділи уряду покидали Київ і направлялися до Житомира, куди вже переїхали Центральна Рада та уряд. В бою під Крутами героїчно загинули студенти і учнівська молодь Києва, які виступили на захист Центральної Ради. 16 січня 1918 року більшовики підняли повстання в Києві. Його центром став завод «Арсенал». Січовим стрільцям та загонові вільного козацтва вдалося придушити цей виступ. Однак невдовзі, 26 січня, Київ був взятий радянськими військами під орудою колишнього полковника царської армії Муравйова. Внаслідок терору з боку нової влади в місті постраждало понад 5 тисяч осіб.